Якщо ви шукаєте гаджет, який полегшить вам в'язання, то він в нас є. Ми рекомендуємо собі придбати ось такий тримач. В нас є в трьох кольорах одинарні тримачі, які можна використовувати для конусів або для моточків, для рівномірної подачі ниточки. Є в коричневому, чорному або просто вкритому лаком варіантах. Ви його отримаєте ось в такому пакуванні. І що саме неймовірно в цих тримачах, що вони розбираються і збираються дуже-дуже легко. Для тих, хто полюбляє в'язати з конусів, ми рекомендуємо подвійний тримач. Вони представлені тільки в лаковому кольорі або в коричневому. І давайте я вам швиденько покажу, як вони легенько збираються і готові до використання. Для того, щоб дізнатися ціну та замовити, будь ласка, пишіть в коментарях. Ми чекаємо.